Потап заявив, що хотів би поїхати на Євробачення від Молдови. Зі слів співака, ми навіть маємо класну пісню, яка називається. Варіанти: Чвак, Чікі-бум, Хоп-ца-ца і варіант Г.
О. Чувак.
Опа.
Так. Сейчас надо думать як Потап.
Складне питання, Юра, розумію. Давай, давай.
Значить, не думать. <laughs> Перестань думать.
Бум, чик-цаца, опа бамбоні, да.
Все звучить як хіт.
Чики-бум, <laughs> чики.
Так, наступний відповідає Василь Байдак. Чвак, хоп-ца-ца або опа. Хоп-ца-ца.
Хоп-ца-ца.
І це неправильна відповідь.
Та ё-моё.
Аж, в мене аж від цього пиріжки-пупиришки на руках прям.
Наступний відповідає. Так, і останній.
Ой, ти такий чумачечий, Вася.
О, а чула цю пісню «А ти мені асасін»? <laughs> А ти мені асасін, асасін, оце.